Христос рождається, славімо Його! Божий Син родився в Вифлеємі. Він Богом є сперед часів. Нас ради родився як дитина і з нами жити захотів. Дорогі і люблячі брати і сестри, ми усі сьогодні переживаємо трагічну долю нашої держави і тих усіх військових, які стоять на передовій, які своє життя пов'язали з обороною і захистом своєї батьківщини. Це є неабияка відповідальність, але без духовної складової, здається, марна є оборона. І тому ми усі сьогодні єднаємося з тими захисниками, з тими волонтерами, з тими, які постраждали, з тими, які виявляють свою добру волю для того, щоб об'єднатися навколо тих Божих істин, для чого Господь прийшов на землю. Щоб нам відкрити ціну миру, ціну любові, ціну свободи, щоб людина могла гідною почуватися в цьому загрозливому світі. І те, що Бог звіщає нам цю добру новину, вона тільки дає запевнення усіх існуючих проблем. Божих, радісних, усіх різдвяних свят. Бажаю в Божому благословенні пережити, щоб Бог і Україна стали темою життя. І ми усі могли в житті щасливими почуватися. Хай Господь благословить кожного з нас своїм різдвяним благословенням і надихає кожного з нас на успіх нашого життя. Христос рождається, славімо Його!